Прориває зараз Клименко і забирає цей м'яч Мигаль. Далі підхопити цей м'яч, зрештою, бачимо, що додається Рахуал, що забити зараз Сотниченко, де вперед Сотниченко намагається продертись, далі Сотниченко, Сотниченко, прориває Сотниченко, Мигаль цей удар вибиває. На побачення з Мигалем. А зараз момент енергії виникає відповідь, прориває зараз! Наконечний рятує команду. Один з гравців, який зіграв найбільшу кількість матчів за енергію, зараз у нас помиляється енергетик, якраз йде вперед вже енергія, Ураган, точніше, зараз Мигаль дає забити Урагану, але був зразу зараз енергетики це кутовий. А помиляється зараз Цигуни, зараз йде перед Ракута. Ракута далі пас віддає у напрямку Чернишова, Чернишов прориває зараз, Чернишов прямо в руки Мигалю. Лексик. Що стосується команди з Кіровограду, тут Сотниченко, Сокальський, Клименко, який зараз має момент, Клименко прориває, але Мигаль рятує команду зараз. Сокальський. Сокальський. Пас вперед йде Сокальський на Сотниченка, Сотниченко прориває сам, Сотниченко зриває зараз Сотниченко! Ну, в принципі, можна було віддати зараз пас на Клименка, але Сотниченко пробив сам і пробив. Зіграла зараз енергетика, але помиляється вони зараз удар від Ракути. Наконечний зараз міняє Ковальського у цьому квартеті енергії. За моменту Сотниченка знову Сотниченко зараз забиває! Якраз намагався йому завадити Наконечний, але Сотниченко таки зміг пробити, і Сотниченко зараз оформлює дубль. Ракута цей аут готується виконувати. Ракута. Тут відкривається Сотниченко за спинами, якраз на нього йшла передача, але читається пас зараз енергетики. Зрештою зараз Ракута віддає пас на Клименка, Клименко, Клименко, сам до Клименко, Клименко, рває Клименко ближній кут, але прямо в руки пробив голкіперу енергії у цьому епізоді. Чи ну що тим часом момент зараз у енергії, яка забиває свій перший гол у Кубку Ліги U-9, забиває у нас Хіміч. Пройшла зараз ця передача від Мигаля. Піти на останній штурм, пас на Лесика, але читається пас зараз Ващина, Ващина, м'ячі Ващина, рває Ващина і рятує свою команду зараз Мигаль добивання від Клименка, і знову Мигаль рятує свою команду. Не дається йому м'ячем заволодіти, зрештою тут контролює м'яч Ващина і під контролем Ващина м'яч залишається на цих останніх секундах і